Бажаю здоров'я! Сьогодні тридцять третя річниця незалежності нашої країни. Особливий день для кожного українця та українки. Незалежність та свобода – це те, що ворог намагається відібрати. І це те, що ми найбільше цінуємо та захищаємо. Щоденно дякуємо нашим силам оборони. Завдяки їх потужній роботі одинадцята година тривога в області минула без влучань і без постраждалих. Долучився до розширеного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України за участі Володимира Зеленського. Захід зібрав у Кропивницькому понад півтори тисячі учасників. Такі зустрічі – ефективний майданчик для обговорення важливих питань і прийняття рішень. Одним із таких став меморандум про співробітництво щодо інвентаризації сільськогосподарської землі у громадах. Його підписали Мінагрополітики, Мінекономіки, Держгеокадастр, Податкова служба та Асоціація органів місцевого самоврядування. Таким чином, ініціативу Полтавщини масштабують на всю країну. Громади області активно долучаються до процесу інвентаризації земель, готові приєднатись вже сорок чотири з шістдесяти громад. Не зменшуємо темп. На Полтавщині триває збір урожаю, молотять соняшник, сою і просом. І на черзі гречка та кукурудза. Крім цього, в області стартував посів озимих культур. Почали з ріпаку, засіяли ним вже близько десяти тисяч гектарів. Вдячні нашим аграріям за стійкість та працьовитість. На кілька ризиків звернула увагу робоча група «Прозорість і підзвітність» при розгляді трьох закупівель для навчальних закладів Полтавської громади. Вони стосуються будівництва укриття, капремонту шкільної їдальні та харчоблоку, а також реконструкції тиру під протирадіаційне укриття. Один із ризиків – завищення вартості окремих матеріалів. Замовнику рекомендували переглянути договірну ціну для її зменшення. Аналітики Бюро економічної безпеки зауважили, що переможець закупівель – фігурант кількох кримінальних справ. Тож співпраця з підприємством створює потенційні репутаційні та фінансові ризики. Податківці вказали на ймовірний ризик мінімізації оподаткування за рахунок формування податкового кредиту. Додатково проаналізують обґрунтованість такої потреби. Постійна увага відновленню місцевих доріг області. Протягом тижня фахівці відремонтували ще близько восьми тисяч метрів квадратних покриття. Бригади працювали у десяти громадах. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами урізноманітнюємо літні канікули для дітей. тридцять дев'ять хлопців і дівчат із Полтавщини вирушили на відпочинок до Литви. Це діти учасників бойових дій, полеглих військових та пільгових категорій. Їх чекає насичена культурна, розважальна і творча програма. Десятиденна подорож – чудова можливість перезавантажитись та набратись сил. Слава Україні!